Надіслано звернення, скеровано до Генеральної прокуратури та Міністерства лісового господарства. 2 дні двоє членів Майдану працювали спільно з інспекційною комісією, виявлено наступні порушення. Перше. 2 дні і навіть сьогодні третій директора лісового господарства немає на робочому місці. В перший день виявлено 5 самовільних вирубок дуба та два самовільних вирубки сосни. Це в Затисянському лісництві ми були перший день. Виявлено величезну просіку, дорогу. Вони її називають протипожежний розрив, яка йде від села Горбки через дубовий ліс до ріки Тиса. Зі слів мешканців села Горбки, на дорозі було вкрадено до 1000 кубів ділового дуба. Були дуби по 3-4 куби. Дорога веде до мармурового кар'єру, до великого, може, ви не знаєте, там є чудовий мармуровий кар'єр. Шестикутні брили, які йдуть в ціну, ну, наддорогий мрамор. І, певне, ця дорога робилася, я не знаю для кого, але до того кар'єру. Отримано якусь кошторисну документацію, по документації тієї дороги тут немає. Немає які гроші виділитися, хоча гроші навіть офіційно мали туди виділитися. А неофіційно, я навіть боюся вам казати, скільки там було по цій дорозі виділено так. Поки нема документів, документи зникли. Так. Четверте. Виявлено в кінці вищезгаданої дороги незаконне будівництво в лісі дерев'яної вежі. На будівельному майданчику стоїть будівельний кран. Робочі кудись повтікали. Зі слів сторожа, власник незаконного будівництва регіонал Деркач з Хуста. Дорога, що веде з Кривої до дерев'яної хати, обочина її викладена тими дорогими мраморовими брилами з надзвичайно дорогого мрамора.
Чекай, Деркач не депутат він?
Мабуть.
Не, не пройшов.
Не пройшов.
Не пройшов, там Петьовка пройшов.
Да,
був конкурент Петьовка.
Документів на відчуження тої землі в Виноградівському лісгоспі немає.
Ну, місний Бушко.
Зі слів було усне погодження. Тобто ці взагалі не знають за то будівництво, хоча на самому ділі вони певне, що знають. Другого дня зранку, враховуючи відсутність директора Агія на робочому місці, звертаюся до його заступника, старости, пред'явивши посвідчення помічника народного депутата України з проханням надати нам справку про проектному кошторисному витратам по вище згаданій дорозі та документи по незаконному будівництву, на що в грубій формі отримав відповідь, щоб не путався в нього під ногами та не мішав йому працювати, а надав запит через Верховну Раду України, і він, староста, подумає, чи варто йому давати відповідь. На що я попросив бумаги аркуш паперу секретарки та авторучку, на що в грубій формі пан староста заборонив секретарці надавати мені ручку та аркуш паперу для написання заяви. А потім я залишив заяву, вийшовши сюди, я зрозумів, що заяву треба зареєструвати, бо при такому відношенні до своїх справ. Піднімаюся наверх, а моєї заяви нема. Я кажу, де моя заява? Секретарка перелякалася. Ну, на то, каже, забрав староста. На то півгодини шукала старосту. Тільки коли я позвонив головному міністру лісового господарства Чернякову Валерію Вікторовичу, за 2 секунди була знайдена моя заява. За 2 секунди вона була зареєстрована. Я не знаю, якщо тут такий бардак, що за кожному порушенню треба дзвонити міністру, це певне треба міняти керівника.